Друзі, підтримайте канал підпискою та лайком. Буду щиро вдячний. Українські воїни звільнили лісовий масив, який ворог прозвав Берліном. Зусиллями тринадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія», дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка та інших підрозділів Сил оборони України відновлено контроль над кількома квадратними кілометрами тактично значущої місцевості на північ від населеного пункту Липці Харківської області. Бойові дії за цю місцевість тривали близько півроку. Загальні втрати противника в даному районі становлять понад півтори тисячі осіб убитими та пораненими. Знищено кілька сотень одиниць різного озброєння і військової техніки ворога. Відновлення контролю над зазначеною територією дало змогу віддалити лінію бойового зіткнення від Харкова та зміцнити оборону всієї області. Друзі, дякую за перегляд. Підтримайте канал, поширюйте це відео.